В Україні відзначають День хрещення Русі. Патріарх Київський і всієї Русі України Філарет разом з десятками єпископів і сотнями священників відслужив божественну літургію у Володимирському соборі. Згодом на чолі із патріархом віряни пройшли хресною ходою до Володимирської гірки.
Вся Україна повстала на захист своєї землі і захищає, захищає так, що віддає своє життя. А Христос Спаситель сказав як? Ніхто не має більшої любові, як хто душу свою, тобто життя, віддасть за своїх друзів.
Біля пам'ятника князю Володимиру відбувся урочистий молебень, під час якого святіший Філарет зачитав особливу молитву за звільнення України від окупантів. Віряни та святі отці у спільній молитві молилися за мир на рідній землі.
Молимось за Україну в цей тяжкий час, молимось за наших воїнів, молимось за нашу, молимось за нашу державу, за всіх присутніх людей, які тут сьогодні в цій хресній ході. Хресна хода – це є молитва.
Князь Володимир очистив Україну від ідолопоклонників, а ми очистимо від сепаратистів, прийде час. І Господь нам допоможе.
Важливо те, що у цей складний час кожна людина повинна щось робити, хоч якусь краплиночку для своєї церкви, для своєї України, для визволення усіх нас від тієї напасті, яка найшла на нас від Росії. Тому наша присутність – це спільна молитва за Україну, за український народ, за нашу церкву, за всіх тих, хто воює зараз на українську незалежність.
В першу чергу це важливо, щоб українці відчули себе в єдиній Христовій українській сім'ї. І я надіюсь, що дійсно ці ходи будуть додавати нам і впевненості в майбутньому житті, і додавати нам е, е, молитовного духу, щоб дійсно ми об'єднувалися в любові Христовій і як єдина християнська сім'я вже будували і домобудівництво свого, домобудівництво свого спасіння, і розбудовували свою державу.